Сідайте. Так, чотирнадцята година п'ятдесят дев'ять хвилин, двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою. Згідно е, листка реєстрації на комісії присутні три члена постійної комісії. Загальний склад комісії становить п'ять осіб, отже, комісія є уповноваженою вирішувати питання порядку денного. Також на комісії присутній Борисюк е, Євгеній Юрійович, начальник відділу земельних відносин. Значить, сьогоднішня комісія проводиться перед пленарним засіданням, оскільки вчора не встигли ми розглянути всі питання, деякі, до деяких матеріалів були зауваження, заявники донесли документи. От, і сьогодні ми маємо розглянути е, такі наступні питання. Перше – це про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею двісті вісім кома сорок три двадцять два га з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісім дванадцять нуль один дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки три нуль один, яка розташована на території Великополовецької сільської ради. Розглянути питання про проведення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісім дванадцять нуль один дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки три нуль один, яка розташована на території Великополовецької сільської ради, з метою визначення розміру орендної плати відповідно до чинного законодавства. Потім у нас є заява від Манаконова Анатолія Валентиновича з поданим ним звітом про експертну грошову оцінку із рецензії про викуп земельної ділянки площею нуль кома двадцять сім шістнадцять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль три тридцять чотири І. А, значить, також е, заява Савіцької Алли Петрівни, подана нею технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та відведення її у власність як власника житлового будинку. І заява товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр «Євродім» про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. А, значить, з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль нуль двадцять шість площею нуль кома шістдесят два, яка перебуває в оренді даного товариства. Е, якісь пропозиції, е, якісь пропозиції, зауваження у членів комісії до порядку денного є?
Є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, в цілому прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти, хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Також я хочу зазначити, що на засіданні присутній депутат Фурсівської сільської ради Ковтун Ігор Анатолійович. Прошу вас також, Ігор Анатолійович, зареєструватися, тому що ви присутні. І е, секретар е, Фурсівської сільської ради Лисий Ігор Анатолійович. Так. Значить, ну, перше питання. Значить, до заяви, до сільської ради надійшла заява Монаконова Анатолія Валентиновича, який є орендарем земельної ділянки площею триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста нуль один два нуль нуль один два нуль три три чотири. Значить, він е, до заяви додав звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, яку я зазначив, значить, який виготовлений е, цей звіт е, експертом-оцінюючим Світличним Ярославом Володимировичем, значить, е, який має кваліфікаційне свідоцтво оцінювача з експертної грошової оцінки земельної ділянки, серія А К номер два нуль двісті п'ятдесят п'ять від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року, відповідне посвідчення і документи, які підтверджують підвищення кваліфікації. Значить, згідно розробленого звіту, який розроблявся за, який розроблявся за рішенням Фурсівської сільської ради, зокрема, таке рішення приймалося це про затвердження проекту. У нас ще має бути рішення про... Ти мені в следующий раз став ці, щоб я бачив, ну, время матеріалу. Про затвердження проекту є, а де рішення про, про те саме? Де рішення про звіт? Де? Ось. Було рішення від п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять дев'яносто чотири сімдесят вісім про проведення експертної грошової оцінки. Дане рішення Фурсівської сільської ради стало підставою для проведення цього звіту. Згідно цього, цього звіту, значить, вартість земельної ділянки експертна площею нуль кома двадцять сім шістнадцять га, це землі промисловості, становить чотириста шістдесят три тисячі триста сімдесят сім гривень. Це сто сімдесят кома шістдесят одна гривна за один квадратний метр. Будь ласка, начальник відділу земельних відносин, що ви інформацію надайте з приводу?
Монаконов Анатолій Валентинович нас орендував земельну ділянку, ну, землі промисловості. Звернувся із заявою на сесію, відповідне рішення було прийнято про розробку звіту, ну, а тепер подав заяву на затвердження даного звіту, передачу ділянку у власність.
Ви вивчали цей звіт?
Так, відповідає, ні, зауважень немає.
Є якісь зауваження у земельного відділу? Немає. Також хочу повідомити, що він згідно витягу державного реєстру прав нерухомого майна є власником об'єкта нежитлового будівлі, будівля нерухомість тут наявна в нього є. Договір, ви говорите, так, зареєстрований, витяг про державну реєстрацію.
Так.
Так, це витяг і договір.
Є там.
Так. Ага, договір оренди земельної ділянки від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року передавали в оренду, так?
Угу. Так, так.
Угу. Земельна ділянка нуль двадцять сім шістнадцять два. Які є пропозиції зауваження членів комісії?
Зауважень немає.
Тобто є підстави для задоволення цієї заяви і рекомендації сесії Фурсівської сільської ради затвердити даний звіт і продати дану земельну ділянку за цю суму, яка зазначена у звіті. Тож ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради затвердити звіт номер двісті десять двадцять один нуль три двадцять п'ять про експертну грошову оцінку земельної ділянки з кадастровим номер триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль один дві крапки нуль три три чотири загальною площею нуль кома двадцять сім шістнадцять га, яка розташована на території Фурсівської сільської ради, землі промисловості, так? Значить, е, продати Моноконову Анатолію Валентиновичу дану земельну ділянку за чотириста тридцять, чотириста шістдесят три тисячі триста сімдесят сім гривень. Це становить сто сімдесят сто сімдесят гривень, шістдесят одна копійка за один квадратний метр. Значить, питання ми маємо визначити, в який термін має бути сплачені кошти, яким чином він має сплатити, в яких відсотках.
Відсотка сто відсотків, сто відсотків прописали, сто відсотків від суми продажу з моменту отримання ним цього рішення.
Так. Так, протягом якого часу?
Набуття чинності. Протягом десяти днів.
Протягом десяти днів. Заявник. Тож таки почули ми, да, що, значить, дайте мені проект рішення, будь ласка, що ви підготували. Значить, перше, затвердити звіт, я сказав, значить, затвердити ціну чотириста шістдесят три тисячі триста сімдесят сім гривень, що становить сто сімдесят кома шістдесят одна гривня за один квадратний метр, продати Монакову Анатолію Валентиновичу дану земельну ділянку. Значить, доручити Фурсівському сільському голові укласти з Монаковим Анатолієм Валентиновичем договір купівлі-продажу у порядку, встановленому законодавством, в якому зазначити, що сто відсотків від суми продажу має бути сплачено Монаковим після його укладення протягом десяти днів. В зв'язку з тим, що він набуде після виконання всіх умов рішення, після його набрання чинності, він стане власником, право оренди земельної ділянки відповідно припиняється. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Силенко за.
Хто проти? Хто утримався? Немає, рішення прийнято одноголосно. Так. Наступне. Значить, за поданням відділу правового забезпечення, значить, е, да, е, значить, наданий, е, надане проект рішення підготовлений про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею двісті вісім кома сорок три двадцять два га з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісім дванадцять нуль один дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки три нуль один, яка розташована на території Великотоловецької сільської ради.
І все, середня
Пропонується розробити цю технічну документацію з метою поділу даної земельної ділянки на чотири ділянки, а саме земельну ділянку площею два гектара, тридцять два двадцять вісім га, на земельну ділянку площею сто тридцять сім кома нуль три нуль один га, на земельну ділянку площею сорок один кома шістдесят один п'ятдесят вісім га та земельну ділянку площею двадцять сім кома сорок шість двадцять два га. Значить, дана земельна ділянка, вона перебуває в комунальній власності. Значить, на підставі рішення суду, на підставі рішення суду, згідно витягу з Державного реєстру речових прав, дана земельне право постійного користування, так,
скасовано.
право постійного користування, так, ми дивимося, актуальна земельна ділянка, державний акт, рішення про державне право постійного користування, право користувач ТОВ Сквирапланрибгосп, земельна ділянка, рішення суду, видання Бондаренко. А де тут написано в цьому витязі, що він е, припинено право постійного користування?
Ну, ви подавали тільки цей витяг, а рішення суду не зробили.
Ну,
Угу.
ну так, е, за рішенням суду, за інформацією юридичного відділу права постійного користування приписано?
Скасовано. Ну, скасовано, так. Ну, припинено, припинено, да, що
Припинено, так? Да? Припинено. Е, що це за чотири земельні ділянки?
Ну, це три земельні ділянки, перші, які зазначені, це підводними об'єктами, там, тобто підставками. Четверта – це прибережна смуга, яка включає разом з гідроспорудами, яка біля цих водою знаходиться на одній ділянці.
А яка мета?
Мета для того, щоб визначити кожний один об'єкт як об'єкт цивільної права документації.
Понятно. Якісь є пропозиції, зауваження до цього рішення у членів комісії? Значить, ставимо на голосування проект рішення розробити технічну документацію, рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради розробити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею двісті вісім кома сорок три двадцять два га з кадастровим номером триста двадцять два чотириста вісім дванадцять нуль один дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки три нуль один на чотири земельні ділянки площею два гектара, тридцять два двадцять вісім га, сто тридцять сім кома нуль три нуль один га, сорок один кома шістдесят один п'ятдесят вісім га та земельну ділянку площею двадцять сім кома сорок шість двадцять два га. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за. Хто проти? Хто утримався? Немає рішення, прийнято одноголосно. Наступне наше питання, значить, на комісії, значить, на сесії, яка відбулася в нас, це була сімдесят перша сесія п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, ми приймали рішення про передачу в оренду, значить, Анапрієнка Ольги Миколаївні земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім п'ятдесят дев'ять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки нуль нуль двадцять два як власнику нерухомого майна, розташованого на даній земельній ділянці. Значить, був укладений договір вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І право оренди зареєстровано.
Ні, ще не зареєстровано.
Не зареєстровано. Не зареєстровано. Не зареєстровано. Зараз стоїть питання в тому, тут написано орендна плата в нас дванадцять відсотків від нормативно-грошової шляхом внесення відповідних грошових коштів. Ну, нормативна грошова не проведена.
Не проведено, так. Справа в тому, що буде ну, прописано борги, так.
Коротше, нам треба, іншими словами, упорядкувати, тобто визначити нормативну грошову оцінку, щоб правильно поставити торговий квартал.
Так, так.
Правильно я розумію? Так, це землі промисловості. Тобто пропонується розробити.
Розробити там нормативну.
Розробити нормативну грошову, після розроблення її розглянути, затвердити і вже тоді, в залежності від вартості, визначити е, відсоток. Так?
Так, так.
Це проект рішення, так?
Ну, це проект рішення.
Які пропозиції членів комісії? Що що? Затвердити ще рано, розробити тільки.
Розробити.
Хорошо. Ставиться на голосування такий проект рішення розробити технічну документацію нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома вісім п'ятдесят дев'ять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль дванадцять дві крапки нуль нуль двадцять два, цільове призначення земельної ділянки одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних та поміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів. Тобто це землі промисловості. Земельна ділянка розташована село Фурси, вулиця Промислова, двадцять чотири. Технічну документацію з нормативно-грошової оцінки подати на розроблення сертифікованому інженеру землевпорядку. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко.
Хто проти? Хто утримався? Немає, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання ми теж вчора розглядали. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр «Євродім». Вони є орендарем земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три нул один два нуль нуль один два нуль нуль двадцять шість площею нуль кома шістдесят га, розташована вулиця Фурсівська, квартал два, село Фурси. Значить, вони написали до нас заяву про те, що вони хочуть змінити цільове призначення даної земельної ділянки із нуль три нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі, це одна категорія земель, землі житлової громадської забудови на дванадцять одинадцять для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Це інша категорія зовсім. Ми на комісії вчора визначали, чи вплине це нам до, до, дохідну е, частину бюджету. Е, начальник відділу земельних відносин, що нам з цього приводу скаже?
Ну так, вплине справа в тому, що шляхом збільшення відсоткової ставки.
Тобто нам буде більше дохід.
Тобто ми поставимо,
Да, ну, наприклад, дванадцять поставимо, і буде більше.
тобто, а там на, на сьогоднішній день, якщо, ну, якщо це автозаправочна станція, то есть, то есть виходить, що там ніякі будівлі торгівлі не стоять, тут просто буде відповідність цільовому використанню.
Треба подивитися по Ну, да, ну, ну, да.
Так?
Так, так, так як там буде велика здорова заправка, що в Україні ні одної такої заправки немає.
Я зрозумів. Ну, іншими словами, враховуючи, що це орендар і він не має права здійснювати зміну цільового призначення без згоди розпорядника земельної ділянки, оскільки змінюються істотні умови договору, то до нас надіслали таку заяву. Пропозиція членів комісії. Ставимо на голосування, давай проект рішення. Ставимо на голосування проект рішення. Значить, рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради надати ен ве це «Євродім» Є Д Р П У триста два двадцять двісті один тридцять дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома шістдесят га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три нул один нул нул один два нуль нуль двадцять шість із земель нуль три нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі на землі дванадцять одинадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, яка розташована по вулиці Фурсівська, квартал два, село Фурси, за рахунок земель комунальної власності. Фінансування робіт з розробки, з розробки проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення здійснити за рахунок ТОВ ен ве це «Євродім». Розроблений проект подати на затвердження. Значить, ну, зрозуміло, да, які зауваження, пропозиції є? Тому, хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Хто утримався? Немає, рішення прийнято одноголосно. Це туди.
Ну і остання е, наша заява, значить, Савіцька Алла Петрівна. Вчора ми розглядали питання, вчора у нас постало питання в тому, що вона е, згідно е, поданої документації право власності зареєстрована у нас тут іде за, за, щас, ось, за Гнатюк Аллою Петрівною, а вона вже пише як Савіцька Алла Петрівна.
Значить,
Вона надала відповідно копію свідоцтва про шлюб. Так, від двадцять четвертого липня дві тисячі сьомого року серія один О К нуль тридцять дев'ять двісті сімдесят два номер, про те, що вона після шлюбу, значить, Гнатюк Алла Петрівна. Тобто це підтверджує, що це одна та сама особа. Ну, в принципі, зауваження, думаю, немає. Ставимо на голосування проект.
після шлюбу Савіцька.
Тобто, да, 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 Савіцька. Значить, ставимо на голосування проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою поданої Савіцької, так?
Савіцька.
І передачі у власність дану земельну ділянку, будьте здорові, як власнику житлового будинку. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти, хто утримався, немає, рішення прийнято одноголосно. Значить, ще що я хотів би сказати, Євгеній Юрійович, по вчорашньому питанню по е, благодійний фонд, що до нас приходили, ми на комісії прийняли рішення про виїзд туди. Значить, згідно закону про адмінпроцедуру, ми маємо за, не пізніше, ніж за сім днів до е, запланованого виїзду на місцевість повідомити е, заявника або їхнього уповноваженого представника. Тому не пізніше понеділка, це у нас буде двадцять четверте, так? Березня, доручаємо вам е, надіслати письмове повідомлення їм, так? Да. І тоді призначити дату, якщо ми, якщо ми його надсилаємо, якщо ми його надсилаємо, у нас є варіанти такі, що нам треба або під розписку їм дати, саме краще, мабуть, під розписку. Позвонить, хай приїдуть, отримують, і тоді, ну, сім днів забиваємо, давайте на середу, на наступну, аж тоді через, це в нас буде яке число?
Там якесь квітня.
Це, виходить, двадцять четверте, тридцять перше буде, це друге, друге квітня, орієнтовно друге квітня.
Да, друге, друге, да.
Все, хто за те, щоб доручити відділу земельних відносин дане виконати це доручення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти, хто утримався, немає, рішення прийнято одноголосно. Євгеній Юрійович, ми допоможемо вам. Витяг з протоколу дамо, все, що ви давайте мені, значить, сюди.
Ні, коректно я все покажу.
Проект рішень сюди.
А це
І знаєш, що я хотів би сказати? Так, давайте почекайте. п'ятнадцята година дев'ятнадцять хвилин, двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання постійної комісії оголошую завершеним. п'ятнадцята година двадцять хвилин. двадцять хвилин. Все, всім дякую за увагу. Мені проект принеси на всі.
всі?
Да. Бо я чувствую, що може хтось прийти, то що не розказував, що я не знаю, де там знаходиться та ділянка, чи ця. Ну, я знаю. Підводить.
А я там
Так, Таня, зазивай.
А нікого.
Зазивай.
Давайте, будь ласка.